Відпрацювання роботи снайперських, піротехнічних і штурмових груп, робота кінологів. Такі масштабні навчання провела Державна кримінально-виконавча служба України спільно зі службою з надзвичайних ситуацій. Військові та рятувальники опрацювали різні сценарії, як захоплення, так і порятунку, зокрема ліквідацію наслідків ворожого ураження установи виконання покарань. Саме таке сталося у ніч проти двадцять дев'ятого липня, коли армія Р Ф атакувала виправну колонію в Запорізькій області. Тоді внаслідок обстрілу загинуло шістнадцять людей, ще майже сотня постраждали.
Керівника повинна увійти в будівлю через центральні двері.
Бійці антитерористичного підрозділу «Циклон» ідуть на штурм будівлі, де терористи взяли заручників і розпилюють отруйні речовини. Почалася пожежа. Це одна із легенд, яку під час навчання відпрацьовує Державна кримінально-виконавча служба України спільно з службою надзвичайних ситуацій. Цьогоріч уперше влаштували такий навчально-бойовий вишкіл. Сценарій щодо звільнення будівлі та гасіння пожежі схожий на жахливі події на Запоріжжі, де декілька днів тому ворог влучив у виправну колонію. Тоді загинуло шістнадцять людей, ще майже сотня постраждали.
Але е, оцінили дії персоналу, вони були достатньо професійними, і саме пожежний розрахунок е, Біленьківської колонії е, навіть до прибуття підрозділів Д С Н С е, фактично ліквідував наслідки пожежі. Тому такі вишколи, вони обов'язкові.
Більшість учасників вишколу – бійці з бойовим досвідом, як от спецпризначенець Іван, який з побратимами двадцять другого року обороняв Київщину, а потім воював на Запорізькому напрямку. Такі тренування дуже потрібні, запевняє армієць.
Це команда, це злагодження наших дій, це розуміння один одного з півслова, це довіра один одному. Разом іти, разом іти до перемоги. Плюс все краще здобувається розуміння на практиці, чим на теорії.
Уперше на таких навчаннях задіють кінологів. Боєць Саваш уже п'ять років зі своїм чотирилапим другом Скаром. Разом із ним виходив з окупованого Маріуполя. Пес навчений виявляти зловмисників і навіть евакуювати людину.
Вже ж ми відпрацьовували погодні умови, дорога досюди. Він заработав собі Happy Meal. У нас є гарна традиція. Ми коли гарненько відпрацьовуємо, то я йому купляю хеппі.
Нинішній вишкіл став одним із найтехнологічніших. Тут намагалися задіяти всі сучасні засоби – техніку і зброю.
Щоб не посилати людину і не ризикувати її життям, ми можемо просто послати маленькі дрони, запустити, подивитися коридори, подивитися приміщення. Це краще, ніж пускати людину вперед.
Бойові навчання національного рівня. Тут під час ліквідації наслідків ворожого влучання та гасіння пожежі співпрацюють дві служби – Державна кримінально-виконавча та з надзвичайних ситуацій.
Тут було питання більше про таку взаємодію, як швидко ми можемо разом спрацювати, які спроможності є в системі Д К В С, які спроможності є в системі Д С Н С.
Вишкіл проводили на Хмельниччині. Це хоч і тилова область, але вона досить часто потерпає від ворожих атак росіян. Тож тренування екстрених служб дуже потрібні.
Дають можливість відпрацювати нові методи, продемонструвати готовність, що важливо і для служби, і для суспільства, Щоб всі розуміли, що служби готові на сьогодні реагувати.
За два дні навчань бійці служб відпрацювали безліч легенд і завдань: надання медичної допомоги та евакуація постраждалих, роботу піротехнічних і штурмових груп, а також конвоювання засуджених в укриття під час ворожого обстрілу. Усе те, що в разі реальної загрози полегшить роботу бійцям. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.